Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І побажання, хай вам всім щастить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 23 жовтня 2025 року. Сьогодні на читуванні Victorious Tarot, Таро переможців, колода, яка є лише в одному екземплярі, але і у вас може з'явитися така колода, якщо ви мені напишете щось на електронку і замовите. А епіграф сьогодні з цієї книжки «Мудрість народна, китайські та східні прислів'я». Отож, наполегливість та праця успіх приносить. Краще покладатися на руки свої, ніж на небеса. Скільки у людини любові до праці, стільки у землі щедрості. Якщо селянин не засіє лан, то в місті дим з труб не куритиме. Скотину та землю селянин ніколи не дурить. Назвався селянином, берись за мотику. На жаль, у нашому часі селяни, які повинні якраз займатися тим, що збирати врожай, вони сидять в м'яких кріслах, займаються керівництвом якихось справ, які зовсім їх не стосуються. Скоріше вже б штучний інтелект замінив багато професій, особливо чиновників, бо вони зовсім не потрібні. Вони є ті самі паразити, тунеядці, які виживають завдяки іншим чесним, добрим людям. Що стосується 23 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. Друга карта – загальна карта дня на цей четвер. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цей четвер, зрозумійте, що з вами говорить жива людина, а не якась ІІшка. Не забудьте поставити свою вподобайку чи підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб не втратити той самий прогноз, який може або врятувати вам життя, або надати вам справжнього успіху, бо Таро, воно розглядає варіативність ситуацій, які цілком можливі. Воно не дає вам повного вердикту, і оскільки ці прогнози загальні, вони мають певну якусь таку недосконалість. Якщо ви бажаєте досконалості, ви можете мені зателефонувати чи написати на електронну скриньку і таким чином отримати персональний прогноз. Не тільки по Таро, займаюся я багато чим. А ми ж давайте налаштуємось на четвер, 23 жовтня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі скорпіонів, бо вже розпочався цей знак, чим я вас і вітаю. Якщо ви скорпіони, скоро у вас день народження, і хтось, мабуть, навіть сьогодні святкує свій день народження. Отож, чого очікувати представникам знаку Скорпіон? Вершник. Вершник – це в класичному таро колісниця, і це рух вперед, це прогрес, це ви можете сьогодні кудись подорожувати, вам відкриті всі можливості, якщо ви особливо полюбляєте їзду на автомобілях, на мотоциклах, от сьогодні у вас чиста дорога, і ви дуже швидко можете дістатися туди, куди вам потрібно. Також непоганий день для навчання. Сьогодні ви не тільки можете навчитися, але і навчити інших людях чомусь цікавому. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. А от стрільцям випала помірність. Помірність, інша назва цієї карти – сонячний геній. Вона пов'язана з янгольськими чинами, з вищим світом, з захистом, всебічним захистом, як з боку небес, так і з боку інших людей. Ініціатива у ваших руках, ви повинні руководжувати процесами. Якщо ви візьмете все у свої руки, все буде гаразд. Єдине, що сьогодні багато у вас говорильні буде, тому слідкуйте за тим, що і кому ви кажете. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Для козерогів дуже результативний день. Нагорода – це фінал якогось процесу. В класичному таро це Всесвіт або корона – це найвищий аркан, і він каже, що ви сьогодні можете досягнути неймовірних результатів. Головне не лінуватися і закінчувати вже ті справи, які давно вже тягнуться. У вас сьогодні це буде гарно виходити. Окрім цього, хтось з вас отримує справжні перемоги на тому фронті, де він знаходиться. Бо фронтів буває багато, але найголовніший фронт – це, звісно, напередку. Тож хлопці, які напередку, сьогодні у вас будуть обов'язково перемоги та нагороди. Якщо ж ви залишились в тилу чи знаходитесь за кордоном, ви сьогодні можете зібрати гарний врожай. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі представники знаку Водолій. Треба бути обережніше. Розбита вежа в прямій позиції – це катастрофа. Якщо ви автовласник, намагайтеся або не сідати за кермо власного авто, або бути пильними на дорозі, бо сьогодні велика ймовірність ДТП, травм, пожежонебезпечна ситуація, коли може щось спалахувати, щось ламатися, щось виходити з ладу. Тож зверніть на це увагу і пам'ятайте, що сьогодні день не для творіння, не для будівлі, а навпаки, сьогодні день для руйнування. Якщо ви не зруйнуєте зараз те, що вам заважає, потім буде вам дуже важко. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі риби. Перегорнута Верховна Жриця – це планета, а точніше супутник нашої матінки Землі, місяць, і вона випала перегорнута. Тож сьогодні дуже поганий день для жінок. Якщо ви жінка, можуть або боліти голова, або розпочатися місячні. Також це дуже поганий день для сприйняття інформації, бо вас будуть годувати дезінформацією. І також для спілкування з жінками дуже поганий день. Чоловіки, будьте обережні, сьогодні жінки будуть намагатися псувати ваш день, тож менше звертайте уваги на їх ля-ля-ля, бла-бла-бла, бо ці бла-бла-бла можуть довести вас до гріха. Далі представники знаку Овен. Імператор в прямій позиції. Що ж, сьогодні люди оточення вам допомагають. Гарний день для того, щоб піти кудись там, де багато людей, бо не забувайте, що якраз четвер є днем Юпітера, а ця карта якраз і пов'язана з Юпітером, з владою, з просуваннями своїх ідей та з самореалізацією, тобто досягненню тих цілей, які ви ставили. Але самостійно це робити не треба. Вам допомагають люди навколо вас. Далі представники знаку Тілець. Перегорнуті закохані кажуть про те, що головне вам сьогодні не обирати, не шукати швидких шляхів для реалізації своїх якихось ідей, своїх якихось справ. Навпаки, те, що ви запланували на цей четвер, треба все так і робити. Не лукавити, не брехати, особливо не брехати самим собі, а потім вже не брехати людям. Також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Діва. Далі.
Близнюки. Перегорнута імператриця каже про те, що сьогодні день матеріальних втрат, невеличких втрат. Це може стосуватися як вашого здоров'я, так і того, що ви хотіли сьогодні щось заробити, але, на жаль, або заробите дуже мало, або більше витратите енергії, більше витратите своїх сил, ніж щось заробите. Ця карта дуже погана для сільськогосподарських робіт. Якщо ви сьогодні хотіли щось збирати, краще це відкласти на якийсь інший день. Слідкуйте за своїм фізичним станом, бо сьогодні ви можете просто отримати якусь хворобу чи від когось заразитися. Далі представники знаку Рак. Вам треба все робити швидко, бо папа карта – це верховний жрець, або тут Гермес Трисмегіст Ієрофант, він же Меркурій, а це швидкість. Якщо ви будете швидкими, якщо менше будете зупинятися на своїх думках, а більше орієнтуватися на власну інтуїцію, то все будете швидко вирішувати, все у вас буде виходити. Гарний день задля того, щоб підписувати різні договори, переїжджати та переходити на нову роботу. Далі представники знаку Лев. Маг перегорнутий каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете щось розпочинати. Хоча вже молодик, хоча вже всі обставини йдуть до того, що і такі бажання є, що щось розпочинати, але вам рекомендую просто зупинитися, особливо якщо ви чоловік, бо це чоловіча янська енергія, вона перегорнута, і це не дуже гарно може на вас сказатися. Якщо ви жінка, то очікуєте від чоловіків якісь неадекватні дії по відношенню до вас. Далі представники знаку Діва. Перегорнута променисте сяйво, інша назва цієї карти Сонце, це не дуже гарний показник, це темрява, в якій ви перебуваєте сьогодні, саме цього четверга. Це неясність якась, це втрата великих грошей, тож сьогодні не треба підписувати договори, бо ви можете дуже багато програти, а також це турбування за дітей. Діти ваші сьогодні можуть наробити якусь шкоду, за що вам потім буде соромно. Намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Близнюки. І нарешті Терези. Перегорнутий відлюдник – це гарний показник. Відлюдник не дуже гарна карта, вона каже про заборони, про обмеження, але коли вона випадає перегорнута, вона відкриває вам нові можливості. Сьогодні вам не треба сидіти в чотирьох стінах, треба подорожувати, можливо, кудись піти. Гарний день для знайомств і гарний день для розширення своїх можливостей. Але не забувайте бути обережними, про це завжди натякає саме відлюдник, в якій би фазі він не випадав. І загальна карта дня на 23 жовтня – це суддя в прямій позиції. Що ж, сьогодні врівноважений день, сьогодні будуть відбуватися різні події на геополітичному якомусь рівні, і люди будуть шукати гармонію, шукати рівноваги. Так і ви шукаєте рівновагу, не забувайте про те, що розум контролює почуття. Якщо це буде, все буде гаразд. Гарний день для того, щоб іти у суд і чи в якісь установи інші і вирішувати щось для себе, але для цього вам потрібен надійний адвокат. Якщо бажаєте, щоб з вами був захист, вдягайте щось темно-зеленого кольору. Що ж стосується цього дня, день непоганий. Якщо ви бажаєте, щоб всі ваші моменти якісь важливі реалізувалися, використовуйте часовий проміжок з 10 по 12 годину ранку. Найрезультативніший час саме цієї днини. День непоганий, але вночі, вже починаючи з півночі і до світанку, ну майже до світанку, десь до 4 ранку вже 24 жовтня, можуть відбуватися якісь негаразди. Зверніть на це увагу. Я розумію, що українці вже давно звикли до повітряних тривог, і багато людей просто не реагують на них, бо це вже як мантра така, яка співається нам демонами на вуха. Але тут рекомендую вам дослухатися до цих сигналів, якщо вони, звісно, будуть. А я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, успіх вас очікує. Карта Колесо Фортуни в прямій позиції. Сьогодні вдалий день. Сьогодні ви можете ризикувати. Ризик цей не тільки виправданий, а ви можете щось виграти, бо вдача на вашому боці. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий приборканий лев або карта сили, інша назва цієї карти, це проблеми зі здоров'ям, це натяк на те, що сьогодні не треба напружуватися, не треба на себе все взвалювати, бо можете надірватися. Якщо хтось вас спровокує на якусь агресію, на шкандаль, ви можете це влаштувати, і потім вам буде дуже соромно за це. Сьогодні ви неправильно використовуєте свою силу, і це стосується перш за все чоловіків, бо це чоловіча потенція, яка у вас на 5:30. Тож не намагайтеся сьогодні зобразити з себе мачо, у вас є дійсно проблеми. Зверніть на це увагу і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, карта смерті – це планета Сатурн, нічого страшного в цій карті немає, хоча назва в неї дуже така небезпечна. Це зміни, це те, що ви вже готові до того, щоб вилізти зі своєї куколки і стати справжнім метеликом. Тож не зупиняйтеся, змінюйтеся, лише в змінах ви знайдете якесь задоволення цього дня. Змініть хоча б щоб маленьке, можливо, піти до перукаря, якраз молодик, можна трошки зняти з себе волосся, чи зробіть якусь невеличку перестановку у своїй будівлі, і це теж будуть невеличкі зміни заради кращого. Будь-які зміни цього дня принесуть вам успіх, врешті-решт. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, отут нумерологія не бреше, карта жертви каже про те, що сьогодні ви втрачаєте. Сьогодні вам треба жертвувати, сьогодні вам треба бути добріше і благодійніше. Якщо у вас є зайві кошти і ви можете їх віддати людині, яка цьому потребує, вам буде великий плюс. Якщо ж будете думати лише за себе, за своє здоров'я, то будуть великі проблеми. Думайте про інших людей, бо це планета Уран, а планета Уран – це планета великих вчителів та провидців, таких як Ісус Христос. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, для вас фартовий день. Карта Ката – це карта диявола. І в перегорнутій стадії ця карта каже про те, що фатальні ситуації у вашому житті сьогодні неможливі. Головні демони, які вас турбують, які вас можуть спровокувати, знаходяться всередині вас. Зовні світ доволі лагідний, і ви можете навіть ризикнути і виграти. Це планета Марс, але в перегорнутій позиції вона каже про те, що є якась внутрішня війна, зовнішня війна вам не страшна. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, зірка магів – це планета Венера в прямій позиції, гарна карта, перш за все, для жінок, бо це жіноча краса, жіноча сексуальність, емоції, дофамін. Дофамін ми отримуємо від різних речей, хтось від сексу, хтось від грошей. Але якщо ви мені покажете людину, яка не отримує задоволення від грошей, я буду дуже здивований, бо найбільший satisfaction люди отримують, коли бачать велику таку пачку грошенят і можуть їх покласти або в банк, або собі у кишеню. В будь-якому разі, сьогодні у вас позитивні емоції, зверніть на це увагу.
Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, блазень, нульовий аркан, натякає на те, що сьогодні не той день, коли ви можете щось планувати і робити якісь серйозні справи. Сьогодні блазень може все обнулити. Якщо ви людина, яка вже застрягла в своїй серйозності, блазень обов'язково зіграє з вами злий жарт, і ви можете все втратити. Зверніть на це увагу. Блазень може надурити, блазень може розсмішити. Все залежить від вас самих. І єдине, що сьогодні для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися з 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнуті сутінки – це гарний показник. Показник того, що ви виходите з темряви. У вас сьогодні є якийсь промінчик такий, на який ви зможете звернути увагу і вийти з будь-якої складної темної ситуації. Сьогодні ви дізнаєтесь правду, сьогодні вас важко надурити, бо у вас гарно працює інтуїція. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. І це вівтар. В класичному таро це страшний суд або пробудження мертвих. Це вищий аркан, але ця карта пов'язана з повторенням, нічого нового особливого відбуватися не буде. Це захист з боку роду, з боку родичів і гарний показник для людей, які займаються постійно однією ж тією самою справою в якомусь робітничому процесі чи творчому процесі. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. А я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Victorious Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.